Днями РФ може розпочати новий наступ під Харковом. Про це заявили у ЗМІ. Не виключають такого варіанту розвитку подій у розвідці. Названо навіть дату ймовірного повторного нападу. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Харківщина щодня червона, щодня потерпає від російських обстрілів по місту та області. Може прилетіти по кілька разів на день. І хоча містяни звикли до обстрілів, але останнім часом ворог помітно активізувався. У розвідці підозрюється неспроста. Лише 2 січня через рашистську атаку тільки у Харкові було понівечено 41 житловий будинок. Одна з ракет влучила в магістральний газопровід. Тоді 44 людини постраждало, серед яких п'ятеро дітей, а 91-річна жінка померла. А вже 4 січня росіяни знову завдали ударів по Харкову та 15 навколишніх населених пунктах. Серед цілей були як цивільні будівлі, так і військові позиції. Напередодні у виданні The Telegraph заявили, що, ймовірно, такі посилені бомбардування від Москви можуть означати, що армія РФ готується до повторного масштабного наступу на Харківщину. І навіть назвали приблизну дату нового наступу.
Повітряні атаки цими вихідними, щоб збігтися з Різдвом у Росії, яке відзначається 7 січня. Сухопутний наступ може розпочатися незабаром після цього. Можлива дата його початку 15 січня.
Такого варіанту розвитку подій не виключають і місцеві підрозділи військової розвідки, пишуть у виданні. Тим часом у Білому домі заявили, що Росія на додачу почала використовувати нові північно-корейські балістичні ракети. Запуски вже зафіксували щонайменше двічі під час обстрілів 30 грудня та 2 січня.
Нам відомо, що Північна Корея постачала Росії балістичні ракети і пускові установки до них. 30 грудня минулого року російські війська запустили одну з цих ракет в Україну. Вона впала на відкритій місцевості в Запорізькій області. Також 2 січня Росія випустила по українцям кілька балістичних ракет від КНДР. Їхня підтримка ще більше загострює війну.
Та найбільше росіяни зараз прагнуть захопити Куп'янський напрямок. І якщо у них це вийде зробити, на цьому вони навряд чи зупиняться і підуть далі. 3 січня про щоденні штурми окупантів розповів у телеграмі її командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський.
Ворог продовжує інтенсивні наступальні дії на Куп'янському і Бахмутському напрямках та перегруповується на Лиманському. Зокрема, на Бахмутському напрямку тривають напружені бої поблизу населеного пункту Богданівка. Також противник намагається наступати в напрямку міста Часів Яр. На Куп'янському напрямку тривають щоденні штурми російських військ поблизу населеного пункту Сеньківка для створення плацдарму та подальшого наступу на місто Куп'янськ.
Втім, на момент запису офіційної реакції від військового керівництва щодо названих дат наступу на Харківщину не було. Водночас не факт, що РФ має на це сили і ресурси. Стабільно складна ситуація на Донеччині. Експерти зазначають, що геолоковані кадри за 4 січня показують просування російських військ неподалік Авдіївського терикону, що на північний схід від міста.
За даними командування ЗСУ, лише впродовж минулої доби на цьому напрямку відбили 16 ворожих атак. А нещодавно російські окупанти просунулися поблизу Авдіївки Донецької області та посилили позиційні бойові дії з українськими силами у цьому районі. Аналітики додають, що за інформацією командувача Таврійською групою військ України бригадного генерала Олександра Тарнавського, російські окупанти за останню добу майже вдвічі збільшили інтенсивність наземних атак. Також голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш заявив, що ЗСРФ насамперед атакують Степове, намагаючись порушити роботу українських наземних комунікацій. Втім, ЗСУ, як і раніше, зберігають контроль над населеним пунктом. Водночас командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив, що Україна потребує безперервної підтримки від Заходу у вигляді боєприпасів для захисту загроз з повітря. Але усі трактували цю заяву по-своєму, тож детально розтлумачив цю заяву в ефірі телемарафону «Єдині новини» і речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Треба розуміти, ну, Сергій Наєв про що казав, про те, що про ПЗРК, зокрема, мав на увазі, але торкнувся також і інших систем, які теж потребують постійних поставок Заходу. Нічого нового немає. Ми живемо в такому режимі, ну, фактично вже більше року, тому що йдуть активні бойові дії, інтенсивна бойова робота на всіх напрямках. Ми бачимо, що Україна обстрілюється ракетами та дронами. Ну, ясно, що південь, там схід інтенсивніше, Київ приймає на себе багато ударів. Відповідно, ми дуже багато витрачаємо боєприпасів, зокрема зенітних керованих ракет, які сьогодні у нас збільшуються саме західні системи. Це і Петріот, Айріс, і Насамс. І ми, як не крути, залежні сьогодні від поставок Заходу, як західних систем, ракет до них мається на увазі, так і ще радянських, Бук-М1, С-300, С-125. Ми не робимо цих ракет у себе, ми не виготовляємо їх. Ми отримуємо теж із тих країн, де це озброєння ще залишилось. Так само це стосується і західних ракет. Тому по мірі потреб складається відповідний запит для наших партнерів, і ракети поступово надходять у тій чи іншій кількості для того чи іншого озброєння. Зрозуміло, що ці поставки нам потрібно регулярними. Затримки таких поставок можуть мати певні наслідки. Тому, власне, і ведеться от, власне, постійна така комунікація з нашими партнерами на різних рівнях в складі авіаційної коаліції, в складі коаліції протиповітряної оборони, в яку увійшло багато держав, щодо підтримки допомоги Україні тим чи іншим озброєнням. Росія теж, ви бачите, витрачає чимало засобів, чимало ракет, які, ну, дуже дорогі, дуже дороговартісні, тому, власне, Росія і звертається і до інших країн для того, щоб їх допомагала їм в поставках. Зокрема, ви знаєте, що Іран, Північна Корея і так далі.
Але досі українська ППО героїчно відбиває масовані атаки. Є пошкодження від уламків, утім тяжко уявити, які б наслідки були від прямого влучання ракет у місця їх призначення. До слова, упродовж 2023 року повітряні сили збили 70% ракет та майже 84% ударних дронів. Тим часом 10 січня Альянс скликає екстрене засідання Ради Україна-НАТО у відповідь на масовані ракетні атаки. Ключовою темою буде зміцнення протиповітряної оборони, адже російські ракети загрожують вже не лише Україні, а й країнам-членам НАТО, наприклад, таким як Польща. Тим паче, що 2 січня Польща під час масштабної атаки Росії навіть підняла у небо дві пари винищувачів F-16. Під загрозою може бути і Румунія, тим паче, що випадки таких зальотів вже були. Тому не ігноруйте заклики військових про самопідготовку, адже нехай краще ці знання не знадобляться, ніж їх не вистачатиме. Також пишіть нам у коментарях, чи вірите, що росіяни спробують знову захопити Харківщину. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.